Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні до нас прийшла смачна посилочка із сайту AliExpress, а це в нас китайські снеки. Як написано на самому сайті, дуже гострі. Давайте ми їх розпакуємо і скуштуємо. Ну ось, власне, наша упаковочка. В принципі, все запаяно, ціле. Не знаю я, яка тут дата виготовлення, навряд чи я її знайду, чи термін придатності, чи щось схоже, тому що, ну, в китайській мові не зовсім розбираюся. Але давайте ми їх спробуємо розпакувати і скуштувати. Вже бачу, якась там така олійка, можливо, така, як нас, такий соус, як нас подають в піцеріях. В принципі, від них іде запах, як від звичайних чіпсів. Ну і давайте скуштуємо. Ну і що я можу сказати про смак? Дійсно пекучі, чимось нагадують наш бекон, ну тобто чіпси з беконом. По консистенції схожі на кільця кальмара, тобто такі тягучі трошки, зшовуються. Ну і дуже специфічний смак, в принципі, я задоволений. Правда, не коштують вони, напевно, своїх коштів, тому що я заплатив десь в районі долара за цей, за цей пакетик, тут всього двадцять шість грам. Тобто у нас в Україні можна набагато дешевше купити снеки. Але ради експерименту я захотів скуштувати і, в принципі, задоволений. Ну ось і все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте про конкурси, які регулярно проходять на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка U A. І не забувайте, купувати в інтернеті – це безпечно.